Усім привіт! Подорожуючи Австрією, ми прибули до міста Інсбрук, яке є столицею федеральної землі Тіроль. Зараз я знаходжуся на Хауптбанхофі, тобто головному вокзалі, від якого легко дібратися до будь-якої точки міста.
Тіроль – це один з найбагатших курортів планети, який щорічно відвідують більше шести мільйонів туристів. Влітку мандрівників приваблюють живописні види Інсбруку, прогулянки в гори та відпочинок на озері Ахензеє. Це місто є всесвітньо відомим центром спорту, адже двічі приймало зимові Олімпійські ігри в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому та тисяча дев'ятсот сімдесят шостому роках. Тут збираються найбагатші люди з усього світу, щоб покататися на лижах та сноубордах. Поряд з вокзалом розташовані трамвайна та автобусна зупинки. На кожній з них є карта руху транспорту та автомати для придбання квитків.
Дістатися до центру міста можна за допомогою трамваю або пішки. Дорослий квиток коштує два євро вісімдесят центрів, а дійти пішки від вокзалу до центру можна за десять хвилин. Тому я обрала цей спосіб.
Інсбрук закохує в себе з першого погляду. Вишукана архітектура, розвинена інфраструктура та гірські ландшафти. Усе це створює неймовірну атмосферу, яку можна відчути лише тут. Дорогою від вокзалу до центру ми йдемо вулицею Марії Терезії, яка названа на честь першої імператриці Австрії. При її будівництві було поєднано архітектурні стилі різних епох. Тут ви можете побачити готику, ренесанс і навіть бароко. Центр вулиці прикрашає колона Святої Анни, яка була зведена на честь вигнання баварських військ з Тіролю в тисяча сімсот третьому році. У південній частині району розташована Тріумфальна арка. На відміну від інших споруд такого типу, архітектурний пам'ятник в Інсбруці був побудований не на честь військових успіхів тірольців, а подарований місту за нагоди одруження Леопольда другого, який згодом став імператором Австро-Угорщини. Інсбрук – це місто, у якому гармонійно поєднані сучасне та минуле. Всього у декількох метрах від Тріумфальної арки розташовано скейт-парк. У ньому можна побачити спортсменів будь-якого віку, які катаються на роликах, самокатах, скейтбордах та велосипедах.
Австрійці полюбляють як активний відпочинок, так і звичайні прогулянки містом. Тому в Інсбруці завжди людяно. Альтштадт – це старий центр міста. Щодня його відвідують тисячі туристів, щоб познайомитися з культурою та історією Інсбруку. Тут розташовані кафе австрійської, італійської, грецької та азійської кухонь, у яких можна перепочити та смачно поїсти. В середньому обід коштує двадцять-тридцять євро, а філіжанка кави – три євро.
Візитівкою та туристичною емблемою Інсбруку є Золотий дах. У п'ятнадцятому столітті цей будинок був резиденцією імператора Максиміліана Першого, за вказівкою якого і прибудували Золотий дах.
Золотий дах покрито двома тисячами шістьмастами п'ятдесятьма сімома позолоченими мідними черепицями, які яскраво виблискують на сонці. Музей Голденес Дахель пропонує новий погляд на визначну пам'ятку Тіролю. Відвідувачі можуть насолодитися видом на старе місто Інсбрука із чудового підземелля та поринути в історію середньовіччя.
Найбільше вражає те, що з будь-якої точки міста можна побачити гори.
Хоча ми й не в Лондоні, та я все ж таки рекомендую брати з собою парасольку, адже погода в цьому регіоні Австрії є дуже мінливою. Найчастіше ранкові прогулянки супроводжуються сонцем і теплом, а ось вечірні, навпаки, дощем. На околицях старого міста розташована резиденція імператриці Марії Терезії. Її було побудовано п'ятсот років тому у стилі пізнього бароко. Хофбург вважається третьою найвизначнішою архітектурною пам'яткою Австрії. Інсбрук – це місто молоді, адже чвертю його населення є студенти. Університет Інсбруку є одним із найбільших в Австрії. Його корпуси розташовані по всьому місту. Цікавим фактом є те, що в університеті Інсбруку навчалося багато визначних діячів культури та науки, а також сучасний президент Австрії Олександр Ван дер Белен. В цьому університеті навчається близько двадцяти шести тисяч студентів. Місцеві жителі полюбляють проводити час в затишних та тихих місцях, наприклад, у кафе та скверах. У кожному районі Інсбруку знаходяться парки, відпочиваючи у яких занурюєшся в атмосферу гармонії з природою. Як і в самому Інсбруці, так і поза містом розташовано багато привабливих місць для туристів. Тому я раджу кожному відвідати столицю Тіролю.